Так.
Доброго дня! Шановні кандидати в водії, з вами Автошкола Нова та я, Тарнучко Володимир Павлович. Шановні друзі, ми сьогодні проводимо День відкритих дверей. І ця традиція у нас буде кожної неділі. Причина наступна. Це ваші прохання, де ви звертаєтесь до нас з проханням. Шановні методисти Автошколи Нова, розкажіть, будь ласка, які такі ви маєте знання, методики, що з ваших слів ваші курсанти складають іспит в сервісному центрі з першого разу. Шановні друзі, хочу сказати, що у нас не усі курсанти складають іспит з першого разу. Хочу вас проінформувати, що у нас не всі курсанти складають іспит без помилок. Давайте думати разом. Якщо стандарти сервісного центру дозволяють дві помилки, і це зараховується як іспит складено. Скажіть, будь ласка, методисти, інститути, підвищення кваліфікації, кандидати наук, професори, чому вони дали такий люфт в дві помилки?
Сервісний центр Чернігівської області приєднався до ефіру.
Розумієте, чому вони дали такий люфт? Причина проста, шановні друзі. Це людський фактор. Людський фактор, він враховує дві складові. По-перше, звичайна неуважність. Як вона виглядить? Думав нажати 2, натиснув 3. З якого переляку? Вся увага була на монітор. За пальцем не слідкував.
Обідно. Обідно. Но не смертельно. Друга ситуація. Дома проходив тести. У мене є курсант, дуже перспективний, пан Сергій. Він поставив собі ціль мене перегнати. У мене, значить, ну, скажімо так, класичний час 4 хвилини. Я проходжу. Все, він поставив собі ціль, ні, каже Володимир Павлович, я вас зроблю. І я вам відверто хочу сказати, що якщо на одній доріжці змагань молодість та досвід, завжди з плином часу переможе молодість. Розумієте? Да, я можу підготуватися, я можу його наздогнати. Але це мені коштує все більше зусиль. І так, перша помилка – це людський фактор. Просто-напросто це. А друга помилка – це ви не змогли опанувати свої емоції. Розхвилювалися. І це найбільш прикро. Але це дзвіночок про те, що, шановні кандидати у водії, ви ще маєте дуже багато емоцій при керуванні автомобілем. Їх не повинно бути. Емоції з'являються там, де є прогалини знань, де є прогалини навиків. Що ми рекомендуємо? Шановні, ситуація наступна. Якщо ви склали іспит, помовчіть, будь ласка, скільки помилок ви зробили. Ви переможець. Переможців не судять. Ось така ситуація. Але потрібно зробити аналіз, чому ці помилки з'явилися. І я вам відверто кажу, наші курсанти сміються над тими помилками, які вони зробили. Буду просити пана Сергія, щоб він продемонстрував свої знання. Є дуже гарні сайти. Я потім вам скажу, і в описанні ви подивитеся та ссылки. А вони реально відтворюють екзамен.
Значить, я попрошу пана Сергія, щоб він пройшов екзамен в реальному часі і прокоментував. Розумієте? Прокоментував свій підхід до успішного складання. Але я хочу сказати, що у пана Сергія є декілька переваг. Ну, перше, це молодість. Зрозуміло, да, йому це цікаво. По-друге, це, значить, він прийняв нашу умову, що буде складати іспит самостійно. Ви знаєте, це такий стержень. І таким людям ми не просто допомагаємо. Ми за них хватаємося, тому що вони найкраща наша реклама. Розумієте? Да. Гарний коментар, я його попрошу зробити. Так, шановні, тепер це була розпівочка, а тепер методика, як ми називаємо, рецепт від автошколи «Нова» успішного складання теоретичного іспиту. Після цього відео на тій неділі з'явиться відео наших практичних занять. Повірте, у нас працюють інструктори, і кожна вправа має час навчання. Розумієте? Ну, наприклад, там рух вгору. Да. Два способи. Або з ручника, стоянковий тормоз, да, підказуйте, будь ласка, стоянковий тормоз, бо я сам розхвилювався.
Стоянковий тормоз.
Да. Або, як я кажу, по-дорослому. Тобто, як починають рух вверх водії з досвідом. Да, і у нас є час навчання курсанта. Розумієте? Да, ми вибираємо один спосіб якийсь, його навчаємо, і це максимальний час навчання 60 хвилин. Це при тому, що 45 хвилин це реальний практичний, а 15 хвилин це вводна частина або аналіз.
Якщо за годину наш інструктор не навчив курсанта розпочинати рух вгору, Автошкола Нова витрачає свій час, кошти, бензин, амортизацію автомобіля, і ми донавчаємо. Розумієте? Да, безкоштовно. За свої кошти. І тут курсант, зрозуміло, проявляє свободу. Але інструктор, повірте, не балаканиною займається, а він вчить. Вчить сфокусовано, тому що відеокамера в автомобілі розповість мені про все. Якщо він швидше, то він зекономив. Він забирає усе це, час, кошти, бензин собі. Так, шановні, прослухайте, будь ласка, рецепт успішного складання іспиту від Автошкола Нова. Значить, ми беремо конкретний розділ номер 3. Він невеликий, він буде для вас зрозумілий. І так, у нас є ось така шпаргалка. І розпочинається вона словами. Зроби раз. Почули? Не перший крок, ні step by step, а зроби раз. Чому? Тому що дуже багато курсантів, вони перенасичені загальною інформацією, вони не розпочинають діяти, вони розпочинають придумувати запитання. Тому перші 2 неділі курсанти Автошкола Нова тільки задають питання технічного характеру. Назва книги, яка сторінка, я не зрозумів, тести якого видання. Отакі питання. Питання по правилам дорожнього руху вони не задають.
Методисти наші розрахували, що коли людина замислюється над постановкою запитання, у неї 80% включається інтелекту. Тобто, як я кажу, ми його втрачаємо. Він пішов складати запитання, щоб він виглядив, знаєте, таким заумним, щоб викладача якось так принизити. Тому що, я відверто скажу, дуже багато курсантів приходять не за посвідченням водія. Вони мені так і кажуть: Володимир Павлович, а де мені знайомитися? Бібліотеки закриті. В маршрутних транспортних засобах це не сучасно. Я говорю, да, правильно. Той, хто може купити за 50 гривень літру бензина, це гарний супутник у житті. І так, почуйте, викладачі Автошкола Нова вимагають від курсанта дій. Розпочинай робити. А самий гарний доказ – це помилки. Ми так і кажемо. Принесіть нам свої помилки. Ваші помилки скажуть про вас все. Тобто, зроби раз. Зроби. Значить, зроби раз, будь ласка, книга Дерех Заворицький, ілюстровані правила дорожнього руху України. Повідомляю всіх, неважливо якого року. Базові, фундаментальні поняття, вони не змінюються. Правосторонній рух і все остальне. Нюанси, якісь там знаки, то підшліфуємо. Підшліфуємо де? Проходячи тести. Значить, зроби раз. Прочитай в даному випадку розділ 3. Що потрібно в цьому розділі? Значить, будь ласка, читайте та дивіться на малюнки. Уважно читаємо і уважно розглядаємо малюнки. Прочитали ми розділ 3 з книги «Ілюстровані правила дорожнього руху України». Зроби два. Кожний курсант має щоденник, таку папку. І в цій папці на першій сторінці є листок.
Він називається Щоденник самоконтролю. Ось тут, будь ласка, заповніть номер по порядку, дату, час і кількість сторінок, скільки ви прочитали. Мінімум, норма, максимум і примітки. Тобто ми своє навчання беремо під цифровий контроль. Тобто в автошколі новій нема цих розмов. Я була засмучена, я була ще якась. Питання одне, скільки сторінок ви прочитали, який розділ, час і все. Зроби три. Шановні, ми підготовили безкоштовні зустрічі з викладачами автошколи. Знайдіть, будь ласка, ці безкоштовні зустрічі в Ютубі і знайдіть розділ 3 та перегляньте його. Розумієте? Там ми доторкаємось до філософії правил дорожнього руху і до базових понять. Рухаємось далі. Зроби 4. Шановні, ми підготовили такий методичний тренажер, називається «Тести сервісного центру». Будь ласка, він не безкоштовний, але філософія наступна. Перше, доступна ціна 50 гривень за розділ. В цьому розділі сфокусовано і акумульовано питання. Ми вчимо читати питання. Друге, тільки правильна відповідь. І третє, коментар по малюнку. Тобто, ознайомившись з пунктами правил дорожнього руху та розгледівши малюнки в цій книжці, зафіксувавши результати, час, скільки ми витрачаємо на це, Ми переходимо до безкоштовних зустрічей, а потім переходимо на платний тренажер з тестів правил дорожнього руху. Ціна за розділ 50 гривень. Це невеликі кошти, чашка кави. Потім, коли ви пройшли на тренажері, ваша задача виключити звук і самостійно вголос прочитати питання, звертаючи увагу на кожне слово та особливо закінчення. Навчіться вичитувати слова до кінця та не пропускати слова. Потім декілька разів прочитайте правильну відповідь. Неправильні відповіді ви ніколи не будете бачити в своїй підготовці. Вони вам не потрібно. У вас немає ще тієї стійкої бази знань, щоб вас відволікати якимись там цікавою постановкою питання. Поки що ми робимо наступне. Вчимося вичитувати правильне питання і перечитуємо декілька разів правильну відповідь. Все. І малюнок, якщо він є, коментар. Малюнок також ми розглядаємо цікаво. Дійшли до малюнка. Будь ласка, подивіться на нього уважно, фотографічним взором, закрийте очі, уявіть його перед собою та згадайте той коментар, який є в тестах, в тренажері, в першому варіанті, коли питання і правильні відповідь робить наш спеціаліст. Наступне, будь ласка, ви пройшли на тренажері, потім свої результати вам потрібно занести знову в щоденник самоконтролю.
Як виглядить цей щоденник самоконтролю? Дуже просто. Ви відповідаєте на питання, потім робите перевірку, і потім, якщо питання вірне, ви його більше не доторкаєтесь. Якщо питання невірне, ви заносите його в таблицю знизу. Оці невірні питання і будуть для нас тим орієнтиром, який ми проговоримо зі спеціалістом. Спеціаліст підказує, де у вас неправильна думка. Неправильна думка, вона тягне за собою неправильну відповідь. Наступне, потім, маючи уже знання, досвід, ми знаємо, як зчитувати питання. Ми заходимо на сайт, називається greenway.com.ua. Я показую вам, як правильно проходити питання. Там є питання по розділах. Коли ми вивчаємо розділ, а в даному випадку я вам рекомендую пройти розділ номер 3. Ви вибираєте навчання по розділах і проходите питання безкоштовно. Тобто не всі 100% питань, а проходите частину питань, але вони безкоштовні. Тобто, якщо ви 30% питань проходите без помилок, то це каже про високий рівень вашого підготовки. Наступне.
Запитують питання, чи нормально без прав їздити.
Шановні, значить, у нас є вже питання в чаті. Мій помічник його озвучив. І питання називається як?
Чи нормально, якщо я їжджу без прав?
Шановні, хочу відповісти вам. Є дві відповіді. Перша відповідь офіційна. Тобто, шановний пан, розумійте, що ви порушник. Друга ситуація – це, шановні, не забуваємо, що ми зараз живемо і виживаємо в умовах війни. Тому будьте відповідальні. Якщо ви просто катаєтесь по місту, бравуючи тим, що у вас нема посвідчення водія, це є помилкою. Ви порушник. Але коли ви евакуюєте рідних, близьких, і у вас немає посвідчення водія, незрозуміло з яких причин, ви його могли не отримувати в житті ніколи, але батько навчив вас керувати автомобілем. І ви, зберігаючи життя рідних і близьких, да, ви порушник. Але ви порушник, знаєте, там, в мирному житті. А під час війни це не принципово. Будь ласка, збережіть своє життя, здоров'я, не нашкодьте іншим учасникам дорожнього руху. Розумієте? Як я вчу своїх курсантів, дякуйте Богові, що взяв грошима. Гроші відпрацюєте. Але при умові, що ви збережете своє життя. Тому відповідь така. Шановні, дуже сильне питання, але майте на увазі те, що питання, воно трошки філософське. Будемо живі, не помремо. Заплатимо штрафи, навчимося керувати автомобілем. Тому не сильно замислюйтесь. Головне, яку ціль ви переслідуєте. Якщо ціль зберегти здоров'я та життя, ви рицар. А якщо ви, вибачте мене, фраєр, то не треба цього робити. Рано чи пізно Понти, вони, знаєте, тимчасові. Так, шановні, рецепт наступний. Спілкуємося, виконуємо системну роботу і перевіряємо свої знання та кількість помилок. Якщо у вас дві і більше помилки, шановні, потрібен аналіз. Якщо ви робите помилки в базових, фундаментальних, як ми кажемо, скелетних знаннях, будь ласка, будь ласка, або вивчіть азбуку ПДР, або приходьте до нас в автошколу. Немає змоги, ви живете не в місті Херсоні. Будь ласка, ми проводимо онлайн-зустрічі, і підписчики наші можуть задавати питання. Нас цікавить ваші проблемні питання як кандидатів у водії. Інформую вас ще раз. З 1.07.23 року ви теорію можете складати без не навчаючись в автошколі. Але якщо у вас буде дві і більше помилки, будь ласка, Автошкола Нова допомагає усім курсантам і випускникам усіх автошкіл проаналізувати його стан знань та навичок та виправити становище. Шановні друзі, з вами була Автошкола Нова. Миру усім! Разом до посвідчення водія. До побачення, до нових зустрічей!